Незаконне будівництво в центрі Кіровограда. На Дворцовій почали самовільно зводити прибудову впритул до літнього майданчика кав'ярні «Дві кави». У міськраді запевняють, дозволів на це не давали. Хто будується, на місце прийшли з'ясовувати представники управлінь архітектури, торгівлі, відділу благоустрою, спецінспекції та члени виконкому. У будівельників жодних дозвільних документів при собі не було. Комісія з міськради викликала міліцію. Правоохоронці склали протокол про незаконне будівництво. Власник кав'ярні, біля якої зводять конструкцію, в телефонній розмові запевнив, що прибудова не його і хто її будує, не знає. Питання про демонтаж вирішуватимуть на виконкомі.
Незаконно все это устанавливается и ведется. То есть, когда приехала комиссия, то люди разбежались, строители разбежались, строительные материалы быстро попрятали.
Тут стаціонарні, капітальні, вбудовані в землю, приварені до стін будівлі, що є абсолютно незаконним і неприпустимим. Тому були викликані працівники міліції, вони склали відповідні там протоколи, взяли пояснення.